Кожного року ми вкладаємо неймовірно величезну суму грошей в те, щоб вдосконалювати нашу систему автоматизації. Ми біля 6 років назад почали створювати, ми це називаємо CRM, це далеко більше, ніж CRM. І це програма комп'ютерна, яку ми користуємося для того, щоб менеджити весь наш бізнес. Нам допомагає в тому, щоб знати, які страхові компанії платять, які страхові компанії не платять, які adjuster и конкретно страхові компанії платять або не платять. В залежності від того, в якому районі ви знаходитеся, в залежності від того, скільки років у вашому будинку, якого типу insurance policy у вас є, які є ваші шанси на успіх. Тому, знаєте, багато людей роблять claim и самі, просто подзвонили в страхову компанію, зробили claim. Подзвонити в страхову компанію, зробити claim може будь-хто. А вирішити, чи варто, чи не варто робити, проаналізувати і збільшити ваші шанси до неможливості вверх, щоб з того щось вийшло, це є робота тих, хто цим займається. Тому моя порада ще раз, знову ж таки, не робіть claim и, скоро буде зима за поворотом, будуть багато claim ів, буде сніг, буде льод, будуть труби прорвані. Не робіть цього самі, результат в мільйон разів краще, якщо ви маєте когось на своїй стороні.